Знову гучні заяви та знову електронні браслети. Генпрокуратура України повідомила про підозру у вчиненні кримінального правопорушення чотирьом командирам Київського полку міліції особливого призначення «Беркут». Підозрюють командирів в організації розгону мирного мітингу студентів на Київському майдані у листопаді минулого року. Як зазначається у повідомленні Ге Пе У, всі четверо командирів весь час від тієї моторошної ночі і до сьогодні працювали у правоохоронних органах.
На теперішній час ці підозрювані займають керівні посади в полку міліції громадської безпеки особливого призначення Г У М В С України в місті Києві.
Печерський районний суд столиці вже обрав запобіжний захід колишнім беркутівцям. На них наділи електронні браслети та відправили під домашній арешт. Нагадаємо, запобіжний захід у вигляді носіння електронного браслета останнім часом демонструє себе далеко не з кращого боку. У дві тисячі тринадцятому році зняв електронний браслет та втік від суду екс-ректор Національного університету Державної податкової служби Петро Мельник. А зовсім недавно позбувся браслету та без проблем втік з України екс-командир роти «Беркут» Дмитро Садовник, якого підозрюють у розстрілі тридцяти дев'яти учасників Євромайдану.